Всім доброго дня! Сьогодні зазначені основні правила дії тимчасових режимних обмежень на кордоні з Республікою Білорусь, а також прикордонні, які діють на Житомирщині. Для вас працює помічник начальника 9-го прикордонного загону підполковник Юрій Шахрайчук. Хочу розпочати з того, що на Поліссі розпочався сезон збору диких ягід та грибів. У зв'язку з цим прикордонники застерігають всіх громадян від порушень та недотримання основних правил, які були введені в межах дії режиму воєнного стану. Нагадаємо, що наразі заборонено громадянам України будь-яке відвідування лісів і в'їзд до них транспортних засобів, а також несамохідних транспортних засобів. Всі громадяни, перебуваючи в прикордонній смузі, а також контрольованому прикордонному районі, повинні мати при собі документи, що засвідчують їх особистість, а також за першою вимогою представників прикордонної служби надавати ці документи для перевірки. Повідомимо, що починаючи з травня минулого року, прикордонні запроваджують додаткові тимчасові режимні обмеження. Ці обмеження погоджені з керівниками військової адміністрації, обласними керівниками Служби безпеки України, Національної поліції, а також Державної міграційної служби. <clears throat> Зрозуміло, що дані обмеження були введені в зв'язку з збройною агресією Російською Федерацією та для забезпечення заходів зміцнення національної безпеки і оборони України, а також діятимуть до завершення воєнного стану. Обмеженнями передбачено заборону будь-яких пересувань цивільних осіб у смузі місцевості, яка безпосередньо прилягає до лінії державного кордону завширшки до 1 кілометру, окрім території населених пунктів, які безпосередньо прилягають до лінії державного кордону. В межах решти ділянки контрольованого прикордонного району, а саме в межах від 20 кілометрів від лінії державного кордону, в межах Коростенського району Житомирщини заборонено пересування осіб та транспортних засобів, проведення всіх інших робіт, вірніше сказати, будь-яких інших робіт під час комендантської години, пересування та перебування в лісосмугах осіб, а також в лісових масивах, провадження всіх будь-яких робіт. Зазначу зразу, що сільськогосподарські роботи можуть проводитись, але з попереднім інформуванням підрозділу охорони державного кордону, який безпосередньо охороняє лінію кордону, де будуть проводитись ці відповідні сільськогосподарські роботи. Перевезення транспортних засобів зброю та будь-яких засобів активної оборони, використання відеореєстраторів, здійснення фото-відеознімання доріг загального значення, об'єктів загального призначення, об'єктів будь-якої інфраструктури, а також блокпостів та укріплень, розташування та переміщення військових підрозділів Сил оборони.
Використання будь-яких повітряних суден, легкомоторних апаратів літальних, квадрокоптерів, а також інших безпілотних літальних апаратів, носіння військової форми одягу цивільними особами, а також будь-яких елементів військової форми одягу, окрім складових Сил оборони України. Організовувати та здійснення полювання також заборонено в контрольованому прикордонному районі, як я сказав, в межах 20 кілометрів. Також заборонено рибальство, проведення відпочинку, а також плавання всіх видів плавзасобів. Хочу також зазначити, що вихід на воду маломірних плавзасобів в межах прикордонної смуги може здійснюватись, але лише з відповідного дозволу керівника підрозділу, на ділянках якого цей маломірний плавзасіб має вийти на воду. Також хочу зазначити, що дані обмеження не поширюються на представників військових формувань, правоохоронних органів, підрозділів цивільного захисту, комунальних служб тощо. Відповідно, ці служби попередньо свою роботу в контрольованих прикордонних районах, а також прикордонній смузі, повинні погодити відповідним порядком. Також хочу звернутися до представників засобів масової інформації та хочу їм нагадати, що у відповідності до наказу Головнокомандуючого Збройних сил України номер 73 від березня минулого року з відповідними змінами, які були внесені на початку цього року, назва наказу має такий: про організацію взаємодії між Збройними силами України, іншими силами оборони та представниками засобів масової інформації на час дії правового режиму воєнного стану. Хочу зазначити, що відповідно до цього наказу введено три зони для перебування і роботи представників засобів масової інформації в районах відповідальності. Це так звана червона, жовта та зелена зона. Червона зона. Робота акредитованих представників засобів масової інформації заборонена. Жовта зона. Дозволяється робота акредитованих представників засобів масової інформації, але в супроводі офіцера по зв'язкам з громадськістю або іншої уповноваженої особи. І, відповідно, зелена зона: дозволяється робота акредитованих представників засобів масової інформації без відповідних супроводів посадових осіб. Хочу зазначити, що лінія державного кордону та прилегла до неї територія наразі перебуває в червоній зоні, і робота представників засобів масової інформації на лінії державного кордону заборонена. Також зазначу, що Державна прикордонна служба ефективно захищає державний кордон та є невід'ємною складовою Сил оборони України. У зв'язку з вищезазначеним прошу всіх громадян, всіх керівників організацій та підприємств, які перебувають в контрольованому прикордонному районі або в прикордонній смузі, врахувати викладену мною інформацію та забезпечити її неухильне виконання. Основне для нас – це збереження життя і здоров'я громадян України, а також недопущення провокування Сил оборони України. Дякую за увагу.